П'ятий член символу віри читається наступним чином. І воскрес на третій день, як було написано. Я скористаюсь своєю книгою п'ятсот сімдесят запитань та відповіді про православну віру. Написано було про Воскресіння Спасителя ще у Старому Заповіті. Ось як говорить про це пророк Осія. Він пошматував і нас вилікує, ударив і нас перев'яже. Оживить він нас до двох день, а третього дня нас поставить, і будемо жити ми перед обличчям Його. За вірою церкви Господь наш Ісус Христос з вечора п'ятниці по ранок неділю перебував своєю душею, яка нероздільно з'єднана з Його божеством у пеклі, куди він зійшов з хреста з великою кількістю ангелів, незвичайною кількістю, і там проповідував Євангеліє. Якщо на землі проповідь тривала три з половиною роки, то там у пеклі на це було значно менше часу приділено, тому що просторові умови там зовсім інші, часово-просторові умови у пеклі інші, чим на землі. І Господь воскресає третього дня, Він повертає свою, свою душу у тіло і сам себе воскрешає. Це і є Воскресіння з мертвих. Господь воскресив своє убієнне на хресті тіло, Він воскрес, ожив, і вже ожив не в такому тілі, яке було в нього до розп'яття, яке потребувало сну, відпочинку, їжі, води. Ці всі недокірливі пристрасті, за які, чому недокірливі? Тому що вони не є гріховними, як сон, голод, спрага, вони всі зникли. Господь воскрес в тілі, в тако, таке приблизно, як було у Адама до гріхопадіння, але яке перевищує за своєю досконалістю тіло Адама. Вже все в цьому тілі е, немає місця ні старінню, ні хворобам, е, ні будь-яким е, недолікам. Це тіло не потребує е, води, не потребує сну, воно досконале. Саме в таких тілах Господь наш Ісус Христос воскресить людей, коли прийде другим пришестям на землю. Але одні воскреснуть для вічного життя, блаженно, а інші для вічної муки.